Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Комусь зараз головне війна, а комусь, як завжди, піар. Допоки наші мужні та незламні воїни сидять в окопах, не досипають ночей, жертвують найціннішим, аби вибороти для нашої країни свободу та перемогу, хтось тільки й знає, як шукати привід, аби засвітитись лишній раз у медіа та привернути до себе увагу. Зазвичай пропіаритись на всьому, на чому тільки можна, та атакувати теперішню владу любить Порошенко. Проте, окрім Петра Олексійовича, зараз на слуху і його прислужник Бутусов, адже він хотів взяти на поруки офіцера, через який був розбитий аеродром Канатове, були втрати серед військовослужбовців, а також знищено кілька наших літаків. Нагадаємо, що Шевченківський суд Києва взяв під варту колишнього розвідника Романа Червінського у справі про спробу викрадення російського літака, що, на думку слідства, призвело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині, повідомляє УП. Червінського підозрюють у перевищенні військовою службовою особою службових повноважень. За даними слідства, Червінський разом з іншими особами самовільно вирішили провести так звану спецоперацію, заволодіти літаком повітряно-космічних сил РФ. Російський пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Слідчі наполягають, що ця операція проводилася попри заперечення СБУ та без згоди відповідних державних органів. У результаті росіяни, мовляв, отримали дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків, і це дало змогу ЗС РФ обстріляти летовище. В результаті один військовий загинув, 17 отримало поранення. Тобто він не тільки пішов проти СБУ та керівництва, а й наразив на небезпеку наших військових, в результаті чого, на жаль, є загиблі і поранені. Сам підозрюваний назвав звинувачення політичними. Це використання смерті військових для політичного тиску. Підозра ґрунтується на основі неповних односторонньо висвітлених сфальсифікованих матеріалів, зазначив УП Червінський. Ну, звісно ж, вже всім знайома риторика безпідставного звинувачення правоохоронних органів та влади, десь ми, схоже, вже чули. Червінський в інтерв'ю «Цензорнет» почав розповідати свою версію, де винні всі, окрім нього. Він звинуватив заступника глави Офісу президента Олега Татарова в тому, що той впливає на головного слідчого СБУ Андрія Швеця для його кримінального переслідування. Обвинувачення підозрюваного можна назвати безпідставними, так як доказів його слів немає, все це схоже на риторику порохоботів. Схоже, що хтось вирішив не просто попіаритись, а за допомогою Червінського звинуватити хоч в чомусь діючу владу. Іншими словами, це справжня атака від команди Порошенка на керівництво країни. Ще раз офіцер, який до кримінального переслідування за підозрою наведення ракетного удару на військовий аеродром взагалі не ліз у політику, почав розповідати, що справа проти нього політична. Моментальне перевзування в повітрі на користь так званої операції, яка буде розкручувати цей кейс для підняття власних рейтингів. Тобто Червінський після всього скоєного намагається захистити себе, атакуючи теперішню владу. До цієї скандальної ситуації про нього не було ні сном, ні духом, і влада його влаштовувала, а після суду відразу почалось. Таким чином на цій темі намагаються пропіаритись і порохоботи, обравши цього Червінського як основний метод поширення невдоволень владою, і не соромно. І хто ж підтримував Червінського? До суду прибули поручителі, вдумайтесь, поручителі, скандально відомий політик Гео Лерос, колишній нардеп та військовий Андрій Тетерук, власне сам Бутусов та нардеп від Євросолідарності Михайло Бондар. І тут почалось саме цікаве. Бутусов хотів взяти на поруки Червінського, через якого сталася страшна подія, проте суду взяття На поруки відмовив. Суддя, вислухавши всі сторони, задовольнила клопотання прокуратури і арештувала Червінського на 2 місяці без можливості внесення застави. Бутусов не заспокоївся, він і порохоботи почали кричати про політичне переслідування та тиск. Ну все як завжди зі сторони ЄС, недовіра до нинішньої влади і відповідно до всіх, хто думає інакше від Сивочолого, вже вкотре команда Сивочолого намагається чинити тиск на теперішню владу. Проте хто ж такий взагалі цей Червінський? Журналіст Ігор Мосійчук у себе в TikTok розповів детальніше про цю особу. І виявилось, що Червінський насправді ніякий не розвідник. Так от раніше Роман Червінський очолював Фастівське міжрайонне управління СБУ. Мосійчук стверджує, що псевдорозвідник насправді займався розкраданням землі та поширенням корупції і іншими протизаконними діями. Журналіст стверджує, що в нього наявні всі документи, що підтверджують його слова, які він згодом опублікує. Мосійчук додав, що Червінський є одним з головних фальсифікаторів у справі так званих васильківських терористів ще за часів Януковича. Після численних фальсифікаційних дій, через які самого Мосійчука звинуватили в корупції та посадили за ґрати, Червінського сам Порошенко назначив його керівником п'ятого управління департаменту контррозвідки СБУ. Після того, як до влади прийшов Зеленський, Червінський вже не був в СБУ, а в ГУР. Мосійчук стверджує, що має докази про те, що Червінський причетний до резонансного вбивства в центрі столиці. Тому всі, хто намагається зробити з цього негідника героя, припиніть це робити, адже ви прославляєте людину, котра скоїла страшне. В погоні за піаром та спробою чернити ім'я нинішньої влади у порохоботів, певно, замилюються очі, і люди вже не розуміють, за що вони борються, адже головне бути на слуху і атакувати керівництво країни. Сподіваємось, що дехто зрозуміє до кінця, що зараз війна, і треба думати лише про одне, про те, як наблизити нашу перемогу та здобути свободу для нашої країни, а не чинити розбрат в державі та за допомогою таких історій, як із Червінським, атакуючи гучними заявами теперішню владу країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.